Якщо мене неволя і горе не побороли, то сам я не звалюся. Сьогодні день такий, і мої думки лізуть назовні, я надзвичайно злюся і вірю. Ми вистоїмо. Якщо ми будемо разом, так, абсолютно різні, але всі одного роду. Ми вистоїмо. Якщо разом на всіх фронтах триматимемо оборону.
Його ракети, як і плани, полетіли на дно. Я на своєму стою, мені не все одно. І чому йому дома там не сидиться? Я питав, та він не сказав паляниця. Ми вистоїмо, ми вистоїмо, ми вистоїмо. Як би не ламали, лякали, ти знаєш все одно. Hush Crusher, перемога вже наша. Україна ніколи не впаде на коліна. Hush Crusher, перемога вже наша. Ти мене хотіла, але пізно зрозуміла. Тепер ти розумієш, хто нас боронить. Отримай на горіхи від ЗСУ і тероборони. Тепер ти знаєш, хто нас захищає. Лаша Тумбай. Зникаєш.